У львівських храмах від ранку можна побачити черги. Віряни поспішають на богослужіння, які відбуваються лише раз у році, в день згадування смерті Ісуса Христа та виставлення плащаниці. Люди йдуть до святині, аби віддати шану Спасителеві, поцілувати плащаницю і помолитися біля неї. Плащаниця або ж ікона померлого Ісуса Христа символізує спасіння людства та є передвісником Великодня. Її виставляють у церквах у Страсну або Велику П'ятницю, а віряни поклоняються і цілують плащаницю, приступають до неї часто на колінах. Біля храмів як молодь, так і люди поважного віку. Львів'яни зазначають, черги не зникають від ранку.
Ну, бачу, що після мене є ще багато людей. <laughs> Значить, підходять люди.
Що для вас сьогоднішній день?
Це для душі йдеш до церкви, до плащівнички, відчуваєш якесь таке піднесення, не знаю, отак розумію.
З якими думками зустрічатимете ось цей Великодень? Що відчуваєте?
Великодень, воно якби не було війни, було б набагато краще, було б веселіше. А так в кожній сім'ї, навіть в моїй родині загинули, так що буде так собі, не знаю. Не дуже, може, весело.
Передує тому всьому війна. І те свято, розумієте, не таке, як кожного року, тому що вже багато нема тих, які би мали бути і не зустрічають його з нами. Немає тата у діток, немає чоловіка в дружини, немає сина у мами. І ось таке. Але ж мусимо на оптимізмі триматися, віримо в нашу перемогу, що все буде добре. Що дай Бог на другий рік, щоб ми зустрічали його з іншими думками і помислами.
Я думав, скільки буде Петра і Павла. Ну йдуть люди, йдуть, йдуть. Ну багато ще не знає, як правильно цілувати, що потрібно цілувати рани.
З якими думками зустрічаєте цей Великдень?
Ну, з покаянними, з тими, що ми нарешті переможемо, покаємося і, скажімо, приймемо того Христа з новою євангелізацією, з новим підходом. Ну, і туди нам тоді поможе перемогти Бог. Бо як в Старому Завіті ми знаємо, що Бог завжди карав той народ, котрий не слухав Бога. Дивишся, скільки йдеш по місті, кав'ярні гнуться, а церкви пусті.
З важкістю, звичайно, складністю, але це таке якесь світле, що в нас є, і ми мусимо це берегти.
Чи бачите великодню атмосферу зараз у Львові?
Ну, трошки так, але, звичайно, що не так, як завжди.
Чи будете святити якийсь великодній кошик і йтимете до храму?
Важко сказати. Ну, тобто з сім'єю будемо зустрічатися, старші, напевно, наші будуть святити, а я не знаю, чи встигну.
Це дуже велике свято, воно підносить нас всіх до чогось доброго. Ми мріємо про добро, благодать і любов до ближнього.
Чому саме цей храм обрали? Тому що десь найближче до вас чи з якихось особливих міркувань?
Я дуже люблю цей храм, я сюди приходжу, я вже була в одному храмі, була вже на плащівниці ходила, а тепер завжди кожного року теж ходжу до храму.
Скажіть, чи бачили в попередньому місті черги, чи дійсно цього року багато людей йдуть?
Ну, взагалі тут завжди багато людей до храму йде. І я була в храмі на Варшавській, там дуже храм Святого Андрія. Теж було зранку на відправі трохи людей досить, було до плащівниці, але тут найбільше людей йде.
Нагадаємо, комендантську годину на Великдень не скасовували. На території Львівської області вона діє з 12-ї ночі до 5-ї ранку. Відповідно до цього режиму, Українська греко-католицька церква та Православна церква України вже розробили розклад богослужінь у Львові, аби віряни могли прийти до храму та освятити великодні кошики. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА.